Кроки для скорочення рівня заборгованості з виплати зарплати, пенсій, стипендій, інших соціальних виплат, а також єдиного соціального внеску та обов'язкових платежів до Пенсійного фонду України на підприємствах-боржниках напрацьовують в області. Шляхи вирішення цієї проблеми винесли на обговорення під час засідання профільної комісії під головуванням першої заступниці очільника Черкащини Наталії Кравченко. За її словами, фіксується значне збільшення заборгованості з виплати зарплат, платежів до пенсійного фонду, а також сплати єдиного соціального внеску. Порівняно з початком року вона зросла на 25% і сягнула більше 100 мільйонів гривень. В обласній військовій адміністрації готові приймати конструктивні пропозиції від бюджетних установ, підприємств комунальної власності і їхніх засновників щодо врегулювання та подальшого вирішення ситуації.